Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні чотирнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. Через десять днів буде рівно два роки з початку повномасштабки. Дуже багато людей переживає за те, що можуть відбутися знову якісь чи наступи, чи дуже жорсткі атаки. Я би хотів подивитися, що буде рівно через десять днів. Записую це відео чотирнадцятого, що буде двадцять четвертого. двадцять четвертого нуль другого. Що чекатиме Україну? Чи можуть бути якісь жорсткі атаки, чи можуть бути якісь удари досить такі небезпечні? Я би хотів подивитися, що мені покажуть циганські карти і що мені покажуть гральні карти слов'янські. До чого взагалі готуватися принципово? Карта постоянства падає, карта стабільності, карта розговора падає, карта купця, дальня дорога, карта послуги. До речі, тут карти більш-менш нормальні. Дивимося тут. П'ятірка червова брехня, обман, залякування. П'ятірка бубнова карта фінансового розорення, карта бідності, карта втрати. Тут вже йдуть небезпеки. Тут вже можуть бути якісь атаки. Мається на увазі по об'єктах інфраструктури, по якихось важливих місцях. Двійка хрестова карта активного руху. Я би сказав так, наступа зараз поки що я не бачу і не відчуваю. Я, звичайно, не Господь Бог, щоб на сто відсотків стверджувати. Єдина карта, яка трошки так є негативна, це п'ятірка бубнова. Тобто це карта, яка більше говорить про якісь матеріальні втрати. Можливо, бій, удари по інфраструктурі, можливо, якісь бомбардування критичної інфраструктури, там світлових носіїв і так далі. Таке може бути. Але я би не сказав, що цей день буде різко відрізнятися від інших таких днів. Тобто, знову ж таки, я не Господь Бог на сто відсотків стверджувати, самі розумієте, ви всі дорослі люди, ви маєте ще й самі якусь певну картинку мати, представлення того, що відбувається. Але мені карти не показали чогось такого, що би вказувало конкретно на наступи. Такі от повномасштабні мається на увазі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.